Всім доброго дня. Сьогодні перед нами стоїть така задача заволочити город. У мене є город 40 сотих. Ось таким ось мотоблоком. Мотоблок цей має 10 лошадок. Куплений був рік назад. І ось будемо пробувати, що з цього вийде. До мотоблока зроблений прицеп, по-моєму, 2 метри на метр 30. Ось такий має вигляд він. Ну і самі боронки. Три таких боронки. Ось кожна боронка десь важить кілограм, ну, приблизно кілограм 10, може трохи більше. Ось мають такі кріплення вони. Боронки вже старенькі, видно, що підварювались і не один раз. А це рішив попробувати, чи потягне їх же ж мотоблок. Прикріпив отак ось такою проволокою знайшов. Аж до цепка. Ось тут такий хлястик є. І закидаю. Ось. Що я можу сказати? Уже попробував. Ну, так, не дуже хорошо виходить. Боронки скакають. Одна на одну так налазять. Отак от. Я вирішив трохи усовершенствувати. От возьму зараз. Не хватає сюди веса трошки. Добавлю вес. Нашов ось таку дручок, такий палку з акації. І що я роблю? Беру, ложу її сюди і прив'язую. Зараз прив'яжу, покажу, як воно буде.
В общем, ось прив'язав алюмінієвою проволокою, прив'язав дві крайні боронки. Одну і другу. Тому що середню не прив'язував, треба, щоб трошки вона туди-сюди ходила. А от в основному цих дві налазять на середню. Оця ось налазить бокова, і тая бокова налазить на цю. Ну, це в основному воно, коли повертаєш, тоді вони перекидаються. Получається не зовсім качественно воно боронується це все. Ну що, будемо пробувати. Приємного перегляду всім. Поїхали.
В общем, заборонував я город, вірніше, не город, а два городи. Один 25 соток має, другий десь, може, 15-17 сотих має. Ось такий получився результат, більш-менш получилося. Ось, оце тут межа встановлена. От.
Ну так як дивиться. От. О. По ліву це вже не моє. По праву моє. Але там далеко теж межа є. Дуже великий вітер у нас, може, погано чутно. Ну, зараз я перейду на другий город і покажу, що там вийшло. Так, ну ось дивіться, це другий город. Нагадую, сіємо ми ячмінь, сіємо від руки. Уже переборонували. Сьогодні у нас 20 квітня 2023 року. От цей город ми дискували. Коли ми його дискували? Осінню. Да, на зиму осінню передискували. Получається, і на весну треба його було орати. Ну, передискували ми не весь, передискували десь по цю деревину. Ліву частину по дерева по оце. Ось. Ну і на весну, коли дійшло діло до оранки, переорали і рішили іще трохи оцю частину переорати. Ну, а тут було ось таке, дивіться, ось, бачите. Цілина, воно ніколи не оралося. Може, коли оралося, але останніх 20 років точно не оралося. І ось такий результат получився. З тієї сторони він нормальний, більш-менш. А з цієї сторони такі були здоровенні плахи. От думали спочатку їх мотоблоком порозбивати, переборонувати. Є у нас там така велика боронка. Заїхала, но нічого не вийшло, дуже великі брили, мотоблок груз, буксував, заривався. Коротше, не вийшло мотоблоком його це все діло зробити. І наняли людину трактором. Приїхав, переборонував усе. Я нагадую, спочатку осінню задіскували, потім навесні ось переорали, потім приїхав трактор, нам його поборонував, а це засіяли ячмінь. І вже в кінці вже мотоблоком я пройшовся з боронками, теж його поборонував. Тут город такий він нерівний, важкувато було, звісно, скакати на ньому, як на козі. Ну, а все ж таки, що маємо, те маємо. Ось, що у нас вийшло.
Не знаю точно, скільки тут сотих, може, сотих 15-17. Ось тут містина, дивлюся. Опустив трохи. Ну нічого. Ось я вам покажу зараз боронку, яку я пробував. Так же само волочить, але тільки вже після того, як виорався город. Ну, так собі я вам скажу, земля була мокра, воно не особо получалося. Боронка це дуже важка для мотоблока. Мотоблок заривався. Цієї боронки може кілограм 40. Важко йому, звісно, було тягнути. Може, якби не було прицепа, був якийсь адаптер, як ото роблять люди, то тоді да. Тоді може було б краще. А так з прицепом йому і прицеп тягнуть нагрузка яка. Да ще й боронку, да ще й по мокрій землі. От він не тягнув, заривався. А може, якби було тут два колеса. Тоді б уже сцеплення лучше було б з дорогою чи з городом. Отак. До речі, от оцей мотоблок ми купили рік назад. Рік назад, да. Йому вже рік і місяць, по-моєму. Прошлый год навесні купляли. Кому інтересно, можу зняти відео про нього, такий коротенький отзыв, що ламалося в ньому, як він працює, чи зарекомендував себе, чи не зарекомендував. В общем, розкажу. Все, всім до побачення.